Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком першого раунду плей-офф Суперліги Favbet. Поїхали, починаємо разом з форвардом Київбаскета Максимом Зайцевим, який виконує перехоплення та б'є згори у швидкому нападі. Андрій Хохоник та Максим Нікітін вирішили завдання з зірочкою. Маючи лише одну секунду на атаку, організували алей-уп у матчі проти Рівного. Неочікувана робота від Степана Лесика, класний перевод за спиною, прохід та базер від центрового Старого Луцька на восьмому місці в нашому хіт-параді. Рухаємося вгору разом із ще одним фастбрейком від столичного Київбаскета. Цього разу відзначаємо класну передачу від розігруючого киян Єгора Сушкіна. На шостому місці в нашій десятці парад блокшотів від лідера баскетбольного клубу Рівне Сіджея Вільямсона, який поставив відразу декілька розкішних блоків в третьому матчі серії проти Запоріжжя. Додаємо до нашого хіт-параду ще один алей-уп. Станіслав Тимофеєнко та Даніїл Сипало. Фронткорт Дніпра бронює за собою п'яте місце в десятці. На четвертому місці клатчевий блокшот від Андрія Гафонова, який не дозволяє Михайлу Бублику зрівняти рахунок вирішальні моменти першого матчу серії. Повертаємося до Луцька, де класний хайлайт організували Павло Боренко та Ярослав Карпюк з Київбаскета. Форвард Дніпра Даніл Сипало допрацьовує епізоди до кінця. Путбека від гравця чемпіонів України в матчі проти Прикарпаття Говерли посідає друге місце в нашому чарті.
І на першому місці, звичайно, Сіджей Вільямсон з Рівного, який видав неймовірний відтинок. Спочатку putback від американського легіонера, ну а потім в наступному володінні захисному, можливо, найкращий block shot цього сезону. Вражаюча робота Вільямсона на обох кінцях майданчика очолює десятку кращих моментів за підсумком першого раунду плей-офф Суперліги Favbet.